Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І саме зараз я монтую риболовлю, з недільну риболовлю, на яку ми їздили разом з Юрою ловити головня на прекрасну прикарпатську річку Бистриця. Отже, дивіться далі, не перемикайтеся, але записую відео це не для того, тому що я збираюсь комусь одному з вас, хто залишить коментар і поставить лайк на це відео, подарувати отаку от, отакий прекрасний набір приманочок від торгової марки Віст, це Reaper три дюйма, тому залишайте коментар. Звичайно ж, я відправлю за власний рахуночок цей невеличкий заохочувальний подарунок, тому залишайте коментар, ставте лайкос і не перемикайтесь, тому що зараз буде недільне відео прекрасного недільного клина. Ну що, друзі, погнали! Тут можна попробувати і окуня половити. І може жерешок ляпнути. Да? Оп, ха-ха-ха. Невеличкий, але вже приємно. Клюнув на самі щирасу. Опа.
Да, от на камінчиках отут, бачиш? Попробуємо чуть-чуть вище.
Вже пробую і річ тридцять п'ять, і ще один воблер, і галячок. Пробую такий от поставити, що на нього ніколи не ловив. Оце як грає. Трохи течію тримає. Зараз спробуємо. Помаранчевий. Ні, щось він його викидає. Взагалі викидає на течію. Не, не тримає течії воблер. А який це? ес ер ес пе. Та мав би тримати. Не тримає. Получається, в мене один ще раз робочий воблер на сьогодні. Я вже перепробував. Трохи перепробував. Спробуємо ще потім чабік пізніше. Тоже ес пе ес ер тридцять вісім. Зачетний? Ху-ху-ху-ху. Блін, я не можу підняти це. Та гарний клин.
Дивись, який красунчик. Опа. Блін, трохи за око. Так погано йшов, бо за око, знаєш. Опа. Хороший. Давай, пливи. Трохи його поранив. Ху-ху-ху. Роздача. Опа. Ще один. Юрік, може теж йди сюди кидай? Йоп тобі.
Там перекат включається.
Та. Ну я тільки що прочухав, що він десь тут в перекаті стоїть.
Я не можу зрозуміти, вроді, ну, все просто, блядь. Закидаєш і крутиш, але якось не все просто.
Друзяки, така штука. Ми сюди залізли, а вилазити неясно як. Думаєш? Ні, мені здається, що ми десь тут от вийшли. Та, та, тут, десь сюди. Такими хащеками залізли капець. З юрцом, дивіться, яка тут. Мені здається, що отут от і, ма- і має бути стежка. Бачиш? А ну дивимося, чи тут люди ходили. Я їбу.
Думаєш, є?
Та сліди є.
Ти йдеш на сторону серця?
Ну сліди тут є, значить, люди сюди ходили. Та, нормально якраз. Стежка, стежка. Угу. Стежка, оводи, комарі.
Де? Так, я тут доходиш?
А от іди сюди.
А, о, добре.
Тут натоптано. Коротше, друзяки, половили трошки кленика, але не так, як би хотілося. Так що ми йдемо шукати. Оце капець, зранку був дощ, все таке мокре. Буксуєш трошки? Фу, вийшло. Добре. Добре, як каже мадяр. Все, вже метелики літають, все, все є. Що там у нас болота такі по дорозі. Ну давайте включимося пізніше. Можна всі яблук нарвати, все.
Ліси. Можна ці збирати, червоняки.
Ну, цікаво. Ну, цікаво, що якось і дуби, які от сосни якісь. Типу ні звідки якісь такі.
Може, колись тут був і ліс, але добрі, га...
Може, якийсь сад.
добрі, добрі газди собі побудували хату. <laughs> З тих дубів.
Ну.
О, бачиш, дерева трошки піднімались. Ні.
Дерева це не, не страшно що.
Колобані нас налило. Цікаво, що ті біля річки з палаткою, а їх там, коротше, ти бачив? Там їх калюжа, коротше, навколо них.
Я не бачу. Да?
<laughs> Та. Коротше, друзяки, така у нас потешна історія. Бандитос ми знайшли у Юріка домкрат. Знайшли балонний ключ. Знайшли де запаска.
Це воно.
Та. Якийсь болт.
Якийсь шуруп, ну. Але так швидко. Ладно, хай.
Коротше, чуваки, якщо не прикипіло колесо, треба бити вверх з ноги. Юра тільки що це робив. Коротше, ще трошки і ми виїжджаємо. Скільки ми вже тут, блін, про це протусили годинку? Півтори, ні?
Давай, став.
<laughs> Юрець, молодець. Запасочка. Що тобі треба допомогти щось чи що?
Та треба так, щоб попасти, ну, давай.
Коротше, друзяки, поки ми тут бортували колесо, річка помутнішала і прибула. Коротше, от така от рибалка. Ех. Контент мейкер. Улег. Коротше, складаю спінінг. Їдемо ремонтувати з Юрою по ходу колесо. Комарів цілий стос. Що, Юрець, можеш Себе привітати. І мене заодно. Річка піднялася і ще мутніше стало. Що, друзяки, як новеньке, бачите? Забалансироване все чотенько. Ви дивились канал Frankivsky Spiningist. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Всім па-па. Юра задоволений.